Посилочка від пана Андрія. І знаєте, що зацікавило? Що є така от надпись, да? Як думаєте, що це значить? Це серйозна надпись чи не серйозна? Верх не перевертать. Отака от. Я думаю, щось серйозне. Що це може бути таке для нас, е, щоб було небезпечно перевернути, да? В принципі, ми ж не купуємо якесь страшне. А що ми тут маємо? А тут ми маємо отаку от штуковину. І що в цій штуковині заховано, як ти думаєш? А? Є догадки? Звісно, є. Тут завжди заховане радіодетальки, отаке, да? А тут захована записочка. Релюхи, позолочені радіодеталі, ка ем-конденсатори. Давай позаглядаємо, що ми тут маємо. М? Диви, он які штуки. Бачив таке? А чого б ти не бачив? Звісно, бачив. Знаєш, що це за контакти? З якого матеріалу?
Серебро.
Срібло, да. І коли його обрізать, воно йде як що? Як срібло на міді. Так же ж?
Угу.
Так же ж. А отакі от релюхи ціляком ми купуємо?
Да.
Купуємо. А в другому вигляді купуємо? Купуємо. І в будь-якому вигляді що? Само собою купуємо. Важимо сімсот грам.
Кого?
Релюшок. АТС-ки, типу. Що в нас далі? Далі у нас трошки імпорта, диви, присутнє. ка ем-конденсатор. Замутка якась в газетці. Щось замотано в газету.
А це може чуть чи що надо чи ні?
Ні.
А.
А тут знаєш, що замотані?
М.
Дивись, е, замотані конденсатори, тільки є один момент. Це аналог нашого, тільки тесловський. Тобто імпортний конденсатор. Чи транзистор, кажу конденсатор, все вже пересохло. А що ж, імпорт і, соответственно, це ж також імпорт, то есть все, що імпорт, не імпорт, радянщина, все можна купити, да? Можна? Можна. Диви, яка ось жовта штука. Як ти думаєш, що це може бути за жовта штука?
Латунь.
Та ні, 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 ні.
Да.
Цих обдурювателів ми вже знаєш скільки бачили. А якщо зачистить?
Латунь.
Нічого тобі не на... Давай насипай латунь. Яка латунь? Нормальний метал. Да? О, кстати, Владик, питання до тебе. Латунь — це метал чи сплав?
Сплав.
А сплав чого з чим?
Мідь і... М, Мідь.
А ви, поки Владик думаєте, напишете, що це за сплав?
А. <laughs> Ого, оце да.
Я зараз, звичайно, покажу і всі догадаються, так багато хто і так знає. Отакий от сплав.
М.
А де У? А де цинк?
М, Да, да.
Забув? Забув, як цинк називається?
Да.
Чи.
Почему це?
Чи цей? Чи може просто зараз скажеш, слово з голови вилетіло, да? Таке важке, не запоминається і все остальне.
Не, забув. <laughs> Я забув, як це.
Звичайно, це латунь. Тут також, бач, е, зі змішувача латунь. Просто вибачайте, але нам треба щось показувати і чимось вас зацікавлювати, да?
Сместителя.
Не сміститель, а сміситель.
О.
Отак от. Не надо, щас, секундочку. Не надо називати речі не своїми іменами, да? І хто такий сміститель? Це той, хто іде, іде, смістив когось, да, чи як там? А змішувач — це те, що, мабуть, воду гарячу з холодною змішує, да? Може, хто зна. чотириста грам латунь, Жень. Латунь до своїх братиків і сестричок поїхала.
Мгм.
І дивись, якісь перемикачі, але це, в принципі, неприйомні перемикачі, да?
Не
Далі. Ого, та тут свадьбу можна отгулять, глянь. Можна, як думаєш? Хватить столових приборів, Жек?
Це поїв, викинув.
<laughs> Та тут можна вообще, да, даже не мить, як одноразові использовать.
Нову взяв.
Кстати, на рахунок отаких ложок і вилок, е, проходять вони в електротех? Чи в харчовий?
Так, так і ні.
Отакі. А чого?
Воно не лопається.
То лопається.
А.
Це типа, ти хочеш сказати, отак от, коли ми пота- стараємося їх деформувати, вона лопнула, і коли вона лопнула, це вже не проходить.
Да. Не.
Отак от, да?
Да.
А що ж должно бути?
Вона должна гнуться.
А, якщо згинається, то тоді проходить в електротех, да?
Да.
Понятно. Алюміній звичайний, чотири тисячі дев'ятсот. Понятно, понятно. О! Тут щось цікавіше. Закрихтав, як вроді важке підняв, да?
Мідьох.
Просто мідь. А не вгадав. Знаєш, що не вгадав? То, що тут до нас що приїхало?
М.
Шпалери.
Ну.
Ремонт зробимо. Бо в нас тут пишуть, що ми в бомжарні знімаємо, поняв? Прийдеться зробити ремонт. Диви, яка чеканка. Давай глянемо, що тут було намальовано, да?
М.
Цікаво, ні?
Конечно.
Кораблик. Отак от. Людина старалася, а друга людина взяла, зажмакала і на Лубни відправила, да? Так, мідяха. вісім сто.
Отакий от гарний матеріальчик. Так. Побутова плата. Побутова?
Угу.
А це?
Тоже побутова.
Ну, по суті, це комп'ютерна плата, але з неї все випаяно і само собою вона вже стала побутовою платою, да? Що в нас тут? А нічого в нас тут особливого. Побутова плата зроблена так, як ми того просимо, да? Зроблена нормально, зроблена якісно, нема ніяких зайвих запитань. І вага її сім з половиною кілограм. Плата побутова сім з половиною кілограм. Все. Отака от гарнюща посилочка. Дякую вам за посилку. А ми що? Погнали працювати далі. А ви що? Якщо у вас появилось бажання, можете піти, спакувати посилочку і відправити її на Лубни. Дякую вам, що ви переглядаєте, підписуєтесь, лайкаєте, підтримуєте. Все, до нових зустрічей.